Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я знову в АТБ. Поглянемо з вами знижки та акції на цукерочки, печиво, чай та каву. Всім приємного перегляду. Печиво здобне, родзинка від своєї лінії 300 грамів в упаковці 48,90. Печиво здобне від своєї лінії з ароматом молока 250 грамів, так, 48,80. Печиво Лукінія здобне з начинкою вишні і апельсина 120 грамів, 22 гривні 90 копійок. Печиво здобне від своєї лінії Тандіні зі шматочками шоколаду та апельсину. І Тандіні печиво здобне з какао та шматочками шоколаду 140 грамів, 29,90 в одну ціну. І брауні печиво здобне 140 грамів від своєї лінії 32 гривні. Орео печиво з какао та кремовою начинкою 225 грамів, так, 62 гривні 90 копійок. Дуже гарна знижка. Печиво від Рошен з полуничною начинкою в упаковці 180 грамів 27,90. Печиво Марія класичне. Скільки ж в упаковці? 160 грамів, так, 16,90, тобто 17 гривень. Печиво від своєї лінії «Моя пані» з ароматом пряженого молока 170 грамів, 20 гривень 50 копійок. Печиво «Розумний вибір» кукурудзяне, пакування 300 грамів, 28,70. Печиво вівсяне день у день, пакування 300 грамів, 36,30. Печиво день у день з ароматом пряженого молока 180 грамів, в упаковці 20 гривень 50 копійок. Вафлі від своєї лінії з ароматом шоколаду, молочні і Артек Клас. В упаковці 70 грамів 12,90 в одну ціну. Тістечко бісквітне, ведмедик, барні з шоколадною начинкою, банановою йогуртовою начинкою і молочною начинкою. 150 грамів пакування, 45 гривень. Зверніть увагу, дуже гарна знижка, мінус 50%. Тістечко бісквітне від своєї лінії з шоколадною начинкою 280 грамів, 80 гривень. І тістечко бісквітне від своєї лінії з молочною вже начинкою 350 грамів пакування 109,90, тобто 110 гривень. Печиво від Рошен здобне лавіта зі смаком малинки і апельсина 135 грамів в упаковці 26,50.
Пряники від своєї лінії «Малюк». Пакування 300 грамів, 24 гривні 60 копійок. Печиво здобне, чик-чик, розумний вибір, пакування 300 грамів, 48,90. Тістечко бісквітне, мілка, ведмедик з шоколадною начинкою 175 грамів, 78,90, тобто 79 гривень. Зефір з апельсиновою начинкою, пакування 300 грамів, 56,90. Зефір від своєї лінії, в шоколадній глазурі, 300 грамів пакування, 50 гривень 50 копійок. Печиво Джулія зі смаком пряженого молока, 300 грамів пакування, 35,20. Провансаль, печиво Деліція, цукрове, 280 грамів пакування, 35,50. Вафлі Дюраше різними смаками, 11,20 в одну ціну. Батончики шоколадні з різною начинкою від своєї лінії, 100 грамів пакування, 14,50. Шоколад молочний Лакмі 295 грамів, шоколадно-карамельною начинкою 118 гривень. Шоколад Лакмі велика 280 грамів, мигдаль та кокосовою начинкою 100 гривень. Шоколад чорний від Світоч, трюфель і тірамісу 85 грамів 42 гривні. Шоколад молочний Несквік з начинкою 100 грамів в упаковці, пакування 45,50. Шоколад молочний від Millennium Joy Joy для діточок 100 грамів 31 гривня 50 копійок. Шоколад молочний від Millennium з малиновою начинкою і вишневою начинкою 95 грамів 25,60. Millennium мигдаль кокос і мигдаль журавлина 100 грамів 59,90, тобто 60 гривень. Далі з вами поглянемо знижки на чай та каву. Чай чорний Мономах, заварний листовий з ароматом тропічних фруктів в упаковці 80 грамів 64,60. Чай чорний Мономах листовий з бергамотом 80 грамів 60 гривень 70 копійок. Чай Мономах листовий, заварний чорний 80 також грамів 61 гривня. Чай чорний в пакетиках Тіавей з ароматом лимону, малини і лісових ягід 24 пакетика 15 гривень 40 копійок в одну ціну.
Чай чорний Батік, гранульований в упаковці 110 грамів, 51 гривня 50 копійок. Чай в пакетиках, мінутка, 100 пакетиків, 47,20. Чай чорний від своєї лінії в пакетиках, 25 пакетиків, 26 гривень. І чай чорний від своєї лінії з ароматом бергамота, також 25 пакетиків, 26 гривень. Чай чорний Мономах в пакетиках, 25 пакетиків, 28,50. Чай Tea Moments з різними смаками, 20 пакетиків, 52 гривні 80 копійок. Чай Ліптон чорний, 30 пакетиків, 57,50. Чай Лаваре з бергамотом, асорті 25 пакетиків, 47,20. Чай чорний Тіавей в пакетиках, 40 пакетиків в упаковці, 24 гривні 50 копійок. Чай Азерчай заварний, зелений, 100 грамів пакування, 62 гривні 90 копійок. Чай Лаваре чорний та зелений з ароматом суниці та шматочками ягід. Пакування 80 грамів, 58,90. Чай Лаваре в пакетиках 6 видів по 15 пакетиків, 148,90. Поглянемо з вами знижки на каву. Кава мелена Катнуар 250 грамів пакування, 214,50. Кава Арабіка в пакетиках, 10 пакетиків в упаковці, 193 гривні 70 копійок. Кава Якобс розчинна сублімована, без кофеїну, 60 грамів, 129,70. Кава Якобс розчинна сублімована, 60 грамів, 115 гривень. Кава Якобс Монарх розчинна сублімована, 120 грамів пакування, 200 гривень. Кава розчинна сублімована Нескафе Голд 65 грамів, 114 гривень. Кава розчинна сублімована від своєї лінії 200 грамів пакування, 195,40. Кава розчинна сублімована від своєї лінії Оригінал. Пакування 120 вже грамів, 120 гривень. Амбасадор, кава розчинна сублімована, преміум 200 грамів, 270 гривень. Кава Амбасадор мелена преміум 225 грамів, 159 гривень. Кава зі Львова, ірландський крем, мелена 225 грамів, 207 гривень.
Кава Nescafe Classic, розчинна гранульована, 250 грамів пакування, 224 гривні. Маккофі з ароматом згущеного молока, 10 пакетиків, це напій, 52 гривні 40 копійок. І маккофі з ароматом лісового горіху, 10 пакетиків, 52 гривні 40 копійок. Цикорій, напій з шипшиною та обліпихою, 100 грамів пакування, 45,20. Цикорій від своєї лінії розчинний з черницею, 90 грамів пакування, 40 гривень 30 копійок. Какао напій Несквік, шоколадно-молочний коктейль, 200 грамів пакування, 72 гривні 50 копійок. Кава розчинна Nescafe Classic, гранульована, пакування 100 грамів, так, 121 гривня.